Привіт! Зараз розкажу вам про малесеньку настільну гру "Перемога, програш або банан". Це ось такі в нас три картки, на яких написано програш, банан і перемога. Це в нас локалізація гри Win Lose Banana від видавництва Kozak Games. Е, незвична така гра для локалізації, складається всього з трьох карток. Як же в неї грати? Ви роздаєте ці картки, і той гравець, у кого картка перемога, повинен вгадати, у кого картка банан. І ці гравці можуть з ним якось розмовляти і домовлятися. І починається такий свій mind game, коли обидва гравці кажуть, що в них є банан. Якщо ви правильно вгадуєте, то обидва, і гравець з карткою перемога, і гравець з карткою банан, отримують по переможному балу. Якщо ж ви помиляєтеся і вказуєте на картку програш, то той гравець, на кого написано програш, то він отримав один переможний бал. І ви так декілька разів граєте, і у кого буде більш переможних балів, той перемагає. Тобто це зовсім елементарна гра, але яка дарує вам хоч якийсь невеличкий, але геймплей і таку соціальну інтеракцію. І це найменша гра, яку я точно знаю, яку можна брати з собою і грати де завгодно, це три картки. І частіше всього я її використовував би якраз, якщо ви хочете визначити з двох або з трьох гравців, хто буде першим ходити. Отака от гра. Напишіть в коментарях, чи ви з нею стикалися. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.